Опель. Автомобіль з Європи. Ну що ж, ось так бачимо таку ситуацію. Чому так? Тому що потрібно замінити задній сальник коленвалу. А для того, щоб його замінити, правильно, потрібно зняти двигун з цього автомобіля. Що далі? Значить, а якщо вже знявся двигун, то вже правильно було б зробити йому повне Т О, тобто замінити всі цепки, провести повне абсолютно Т О. Сальник, наприклад, коштує тридцять доларів, робота сімсот доларів. Ось такий він Opel. Ми з вами звикли з давних давен, що Opel – це недорогий автомобіль, який можна купити недорого, недорого експлуатувати. Але у світі сучасних технологій Opel став абсолютно недешевою машиною. Для того, щоб замінити деталь за тридцять доларів, потрібно сімсот тільки на роботу. Але якщо вже робиться така робота, то вже і обслуговується і демпферний маховик, якщо він там, звісно, є, обслуговується і е, повне Т О автомобілю робиться, і відповідно вже замінюються цепки, щоб ще раз туди не лізти. Ну що ж, ми С Т О повного циклу по замовленню авто із С Ш А та й в цілому по обслуговуванню автомобілів. Тому якщо у вас є автомобіль і вам потрібно його обслужити якісно, у нас є спеціалісти, які можуть це виконувати. Ну і, звісно, ми спеціалізуємося по ремонту і відновленню кузова. Якщо потрібно відновити кузов після Д Т П, навіть якщо ви потрапили в Україні в таке Д Т П, привозьте свій автомобіль до нас, ми з любов'ю його зробимо. І обов'язково дамо ще один рік гарантії. У нас п'ять стапелів, у нас своя фарбувальна камера, є можливість поклеїти навіть бронеплівку, зробити хімчистку, поліровку, тобто повністю підготовити авто для себе. Контакти в опису цього відео, а також на сайті мітуавто крапка ком крапка юа. Знаходимося місто Київ, Кільцева чотири Б, тому заїжджайте, консультації безкоштовні, якщо вам треба авто із С Ш А в тому числі.